Рожеві, жовті, ну бачу тільки жовті. Сам особисто розсаду садив. Е, про що говоримо далі? Так, листки почало набирати колір або червоне, або бордове, яке воно там має бути, або жовте. Листки до китички я підрізав. Бачите, воно навіть трошки перегинається, це не бажано. Бачите, і тут перегнулося, і тут перегнулося. Де можна зачепити, отут я зачепив на сіточку, там не виходить. Ну, бажано підв'язати. Ще, ще будемо це контролювати, дивіться. От. І я листочки підрізав, далі трохи залишив. Зрізав ті листки, які потрібно було, щоб освітлили. Так? Бо тут, якщо грони йдуть на е, зовні зі сторони сонця, а ті йдуть всередину туди, от сусідній кущик, то не попаде сонечко. Так? Якщо ці ще будуть рости, тут ще залишаю, ще може бути тиждень-два, вони підростуть. Ті, що вже підходять майнижче, освітлив крону. Тобто позрізав листки, що приблизно воно виходить, не знаю, якщо видно буде. Ось так. Так, ті зверху, що ще є, листки позалишав, от, що буду достигати. А ці знизу позабирав, навіть якщо є молочна стиглість, але теж без фанатизму, бо щоб не було там в мене якийсь сорт загарних пішов, вони починають трошки загорати. Ну, десь приблизно ось так виходить. От. І на завтра будемо, тобто підрізав листочки, перевірив, чи нема е, точок росту пасинки. І дав кальцію. На наступний день завтра будемо давати калію. От на іншій шпалері, от приблизно так воно виглядає. Якщо так взяти, і даємо, даю достигати. Є там всередині. Щось в мене так вийшло, що низькорослий виходить там всередині. От, а, де міг попідставляв ящики, де міг попідв'язував, але перегинається ж.